Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Надія, я зі Львова, і сьогодні я вам розповім погоду у Тернополі. У Тернополі 4 вересня хмари, які з'являться вдень. Протримуються недовго, ввечері очікується ясна погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ. Проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс 15-12 градуси, а вночі 14-18 градусів тепла. На Тернопільщині 4 вересня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень плюс 14-22 градуси, а вночі 13-17 градусів тепла. Хочу передати вітання своїм батькам, котрі проживають в Бучачі, село Трибухівці. Також вітання у Львів. Зараз там перебуває наш тато, він служить в Академії сухопутних військ Степан. Йому вітання, ми скоро повернемося до тебе. І вітання всім знайомим, близьким, родичам, хто мене впізнав, хто бачить мене. І вам велике вітання на Тернопільщину, на Бучаччину, Підгайці, всім-всім знайомим, хто мене бачить. Всім всього найкращого.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.